Прогнозую, що наше покоління, от люди, які не досягли п'ятдесяти років, вони мають всі шанси, дуже висока ймовірність, що вони за належного дотримання правил здоров'я і так далі, ментального здоров'я, фізичного здоров'я, вони можуть цілком досягнути дуже високої, великої тривалості життя, тобто це там двісті-триста років. Це не просто твердження, він це доводить математично, що в двадцять дев'ятому році наші можливості як людства по продовженню тривалості життя, вони стануть такими, що за рік часу ми зможемо собі додавати там один рік і один там день, наприклад.
Угу.
А потім на наступний один, ну, більше, більше збільшувати, збільшуватися.
Збільшуватися
І якщо ми себе не зруйнуємо як організм і як особистість, то ми дуже маємо високі шанси жити дуже довго.
до цього часу.